Друзі, всім привіт! А Т Б нова промгрупа. Багато цікавих корисних товарів. Запрошую до перегляду. Гарна новинка, пляшка для олії п'ятсот мілілітрів дев'яносто дев'ять дев'яносто. Френч прес в коробці вісімсот мілілітрів. Скло, пластик, чорний колір сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір квадратних контейнерів Star Plus з кришками герметичними в наборі п'ять штук двісті сімдесят п'ять, п'ятсот, дев'ятсот, тисяча п'ятсот, дві тисячі чотириста мілілітрів двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Цікава новинка, банка скляна з металевою кришкою для зберігання сипучих продуктів тисяча мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Пробка вакуумна для пляшок на блістері сорок дев'ять дев'яносто. Чашка порцелянова триста дев'яносто мілілітрів, білий блакитний колір, рифлена п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Чашка керамічна, гладка, зелений, рожевий, блакитний колір, великий об'єм п'ятсот сорок мілілітрів шістдесят дев'ять дев'яносто. Бульйонниця керамічна з ручками дванадцять і сім сантиметрів. Різні кольори є в асортименті. Жовтий, зелений сімдесят шість дев'яносто. По акції модуль змінний фільтруючий Aquafect Max сто дев'яносто дев'ять гривень. По знижці тридцять два відсотки. Аромадифузор для дому сорок мілілітрів в асортименті Океан, троянда, лаванда, жасмін дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір вішалок в наборі чотири штуки, є різні кольори дев'яносто два дев'яносто. Водозгін для скла, білий, сірий колір шістдесят дев'ять дев'яносто. Фарба для волосся, палет, тон в асортименті шістдесят п'ять дев'яносто. Анкета для дівчаток, блокнот, секретник. В асортименті є різні малюнки шістдесят дев'ять дев'яносто. Великий набір для розвитку, магнітний календар двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Книга серія сто одна забавка. сім вісім років, вісім дев'ять років. Щоб ніде не нудьгувати, цікаву книжку треба мати. Книга «Гра» вісімдесят шість дев'яносто. Книга серія «Мега щенята», Активіті, розмальовка, понад тридцять наліпок в асортименті, п'ятдесят два дев'яносто. Анкета для дівчаток, блокнот секретник для хлопчиків в асортименті шістдесят дев'ять дев'яносто. Набір наліпок тридцять чотири дев'яносто. Набір наліпок інтер'єрних сорок чотири дев'яносто. Набір наліпок в асортименті п'ятнадцять дев'яносто. Набір для творчості розмальовка пазл тринадцять дев'яносто. Книга з серії «Водні розмальовки» із звичайними розмальовками. На перегонах, у квітнику, зима, літо тридцять дев'ять дев'яносто. Набір для творчості розмальовка з сухими фарбами. Тварини в асортименті океан, мавпа, летюча риба шістдесят чотири дев'яносто. Набір для творчості водна розмальовка тридцять три дев'яносто. Набір для творчості ідейка з алмазною мозаїкою, розміри тридцять на сорок сантиметрів. В асортименті різні малюнки, знижка двадцять шість відсотків, двісті сорок дев'ять гривень.
Іграшка фігурка топер Майнкрафт сто двадцять дев'ять. Пазли в коробочці, гелікоптер, грайливе кошеня, єнотики, космічні пригоди в асортименті вісімдесят дев'ять дев'яносто за набор. Іграшка дитяча, робот-трансформер, автомобіль, різні кольори, жовтий, зелений, помаранчевий, червоний шістдесят дев'ять дев'яносто. Набір для ліплення ловін з повітряним пластиліном, двадцять два кольори, дев'яносто п'ять дев'яносто. Набір іграшковий, казкові тварини. В наборі три штуки, різні кольори, різні тваринки, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Іграшка дитяча, антистрес, сквіш, лапка. Колір в асортименті п'ятдесят дев'ять дев'яносто. По акції корм сухий клуб чотири лапи для дорослих собак стерилізованих п'ять кілограм п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Корм сухий брід преміум для стерилізованих котів півтора кілограма триста дев'ятнадцять. Кліпса світлодіодна для ошейника домашніх тваринок тридцять дев'ять дев'яносто. По акції корм для котів Пуріна, вони півтора кілограма триста дев'ятнадцять. Корм сухий гав для дорослих собак з м'ясним асорті три кілограма двісті сорок дев'ять. По знижці корм для дорослих котів з кроликом два кілограма двісті дев'ятнадцять гривень. Корм для тварин Денталайф сухий для дорослих собак середніх порід п'ятдесят дев'ять дев'яносто одна упаковка. Ласощі для котів Тріксі п'ять штук п'ятдесят сім дев'яносто. Іграшка для тваринок по знижці тридцять два відсотки сімдесят дев'ять дев'яносто, коштувала сто дев'ятнадцять. Новинка капці жіночі утеплені. Є різні кольори, зелений, сірий, різні розміри, двісті дев'ятнадцять гривень.
Калоші чоловічі утеплені, різні розміри, сірий, синій колір в асортименті, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ножиці садові поворотні, леза із запобіжним фіксатором, ідеально для ручного підстригання країв газону та інших зон, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Органайзер для зберігання речей постільної білизни, розміри п'ятдесят на тридцять п'ять на двадцять сім сантиметрів, сімдесят дев'ять дев'яносто. Пилка по дереву на блістері, жовтий, помаранчевий колір в асортименті сто дев'ятнадцять. По знижці парасолька автомат, чорний колір сто дев'яносто дев'ять гривень, коштувала двісті п'ятдесят дев'ять. Килимок для ванної кімнати, сірий, коричневий, бежевий колір, розміри сорок п'ять на сімдесят, сто тридцять дев'ять гривень. Серветка автомобільна, жовтий блакитний колір тридцять чотири дев'яносто. Скатертина до столу, розміри сто тридцять сім на сто вісімдесят три сантиметри, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Рушник кухонний з малюнком, розміри сорок п'ять на шістдесят, сорок п'ять дев'яносто. Серветка целюлозна, своя лінія, десять штук, сімдесят сім дев'яносто за набор. Пряжа Ангора Лав, двадцять відсотків вовна, вісімдесят акрила, шістсот метрів, сто грам. Різні кольори, шістдесят дев'ять дев'яносто. Пряжа Baby Soft Kiss, сто відсотків поліестер, сто метрів, сто грам. Різні кольори, сімдесят чотири дев'яносто. Засіб від молі двадцять один дев'яносто. Цікавий килимок, сидіння для вулиці. Різні кольори, вісімдесят дев'ять дев'яносто.
Цікава знахідка – стіл для ноутбука з регулюванням висоти, розміри шістдесят на сорок, сімдесят на дев'яносто, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Вкладки для взуття в асортименті різні форми, різні кольори, білий, чорний, прозорий, дев'ятнадцять дев'яносто набор. Прикраса для волосся великий краб сорок дев'ять дев'яносто. По знижці тримач для штор декоративний з магнітом. Різні кольори тридцять чотири дев'яносто. Крем Сила Карпат сто мілілітрів в асортименті з екстрактом змієголовника, з гінкго білоба, з олією обліпихи двадцять дев'ять дев'яносто. Ефірна олія десять мілілітрів в асортименті тридцять дев'ять дев'яносто. Знижка сорок чотири відсотки, дзеркало двостороннє, кругле сорок дев'ять дев'яносто. Світловідбивні наліпки на колеса автомобіля. Червоний, зелений колір, помаранчевий в асортименті двадцять дев'ять дев'яносто. Насадка аератор на кран змішувач на блістері сорок дев'ять дев'яносто. Кабель ю ес бі для заряду та передачі даних сімдесят дев'ять дев'яносто. По знижці тример два в одному, чорний синій колір є сто сімдесят дев'ять гривень. Знищувач комах та дрібних гризунів сімдесят дев'ять дев'яносто. Запальничка кухонна, багаторазова, Леон Стік, різні кольори п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Колонка портативна бездротова з караоке та двома мікрофонами триста п'ятдесят дев'ять гривень. Клеєвий пістолет сімдесят дев'ять дев'яносто, коштував сто дев'ятнадцять. Класнючий пенал, м'яка плюшева іграшка, розміри двадцять вісім сантиметрів, в асортименті сто сімдесят дев'ять гривень.
Блокнот на спіралі тридцять сім дев'яносто. Подушка Advice Soft, контур, розміри п'ятдесят на сімдесят на дванадцять сантиметрів. Унікальна дихаюча технологія, двісті дев'ятнадцять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім міцного здоров'я, ясного неба над головою. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.